Спасибі. Ну, а ми продовжуємо до хліба насущного. Зараз у нас на зв'язку ще один міністр, міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський. Пане Миколо, добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаємо вас, пане Микола. Ну, очевидно, з зернового коридору почнемо. Та? Пане Миколо, Путін, виступаючи в Астані на прес-конференції, він сказав, що він пов'язав, намагався пов'язати підрив на Кримському мосту з майбутнім зернової угоди. Він сказав, що якщо буде знайдено український слід в підриві Кримського мосту, то, відповідно, зернова угода може закінчитися. Але поки що ми, мовляв, шукаємо. А, і таким чином він підвісив російське рішення зернової угоди. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз ця зернова угода? Чи Україна досягла вже тих цілей, які були поставлені перед українським урядом, що стосовно цієї зернової угоди? Чи ми виконали свої зобов'язання? І, ну, якою може бути наша реакція на е, якісь е, російські кроки?
Ну, керівництво країни і посадовці, які за це відповідальні, а також військові, роблять зараз багато роботи, щоб цей зерновий коридор було продовжено, продовжено бажано на рік, тому що це дозволить правильно планувати аграріям і бізнесу свою роботу і, відповідно, здешевить логістику і ем, дасть кращий, кращу ціну для аграріїв, що критично важливо. Е, там ведеться тісна е, велика робота з Туреччиною і з е, Організацією Об'єднаних Націй. Останніми, особливо останніми тижнями, постійно представники країн в кон- України в контакті, а також в поїздках, в тому числі останні два тижні, для того, щоб перепідписати цей договір на довший срок. Це перша частина, це пов'язано зі строком. А друга частина – це також, щоб спростити певні процедури, які ускладнюють роботу коридору. Це ці процедури, які діють зараз під час цього чотирьохмісячного коридору, і досвід показав, що їх треба спрощувати. Зокрема, це процедури догляду на Босфорі, які робляться не, скажімо так, менш оперативніше, як би хотіла українська сторона, тому тут ведеться робота щодо е, налагодження, скажімо, процесів е, іншим чином, щоб цього, цей контроль не зупиняв кораблі на такий тривалий час.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, йдеться про продовження цієї угоди, бо в якийсь момент йшлося про те, що її треба розширювати і додавати в цю угоду там ще додаткові види товарів, яких не вистачає, зокрема, в Європі. Чи про це зараз не йдеться?
Дивіться, про це також розмова йдеться. Там є декілька питань. Умовно, це срок угоди, друге, технологічні, називаємо так, процедури, пов'язані з цією угодою, заходом і виходом кораблів. Третє, що ви сказали. Четверте, є ще інші ем, прохання, бажання ринку, умовно, е, щоб збільшити потужності українських портів е, щодо виходу кількості зерна з України. Відповідно, здешевлення логістики і більш правильного планування, і в кінці кінців, щоб аграрій отримав справедливу ціну, а не платив таких величезних грошей за цю всю логістику, що відбувається зараз.
Пане міністре, а скільки ще зерна залишилося в Україні, яке б могло бути вивезене?
Ну, пані Наталя, в нас зерна кожен день додається, тому що в нас йде зараз уборка, і прямо зараз йде,
Ну так. Минулорічного врожаю я маю на увазі. Є ще?
ну, ну, минулорічний урожай ми е, абсолютно більшість вже вивезли, але е, його треба все рівно рахувати вже разом з цим урожаєм. Чому? Тому що, наприклад, пшениця, яка там була в достатній кількості з минулорічного урожаю, вона трошки кращої якості, ніж цьогорічна. Чому? Тому що були тривалі дощі, і це звичайна процедура, коли е, трейдери, а також е, і в портах, на елеваторах партію беруть одну і другу пшеницю для того, щоб зробити стандарт. Тому і це треба рахувати все разом. Умовно, до вивезення в нас всього в нас нового урожаю планується з новим урожаєм, якщо ми вивезли за вересень десь шість і дев'ять мільйона, з яких більша половина портами. Якщо ми будемо в таких темпах вивозити, то якщо буде прогнозованість, то в нас не буде проблем з вивезенням до наступного сезону. Приблизно такий самий темп у нас і в жовтні.
Угу.
Скажіть, будь ласка, тему, про яку зараз багато говорять, і от антимонопольний комітет зреагував і почав розслідування з приводу різкого підвищення цін на курячі яйця в половину майже. Як ви думаєте, чи це розслідування призведе до того, що ціни опустяться, якщо не на попередню ціну, то хоча б почнуть опускатися?
Ну, дивіться, насправді ціну ж формують ринкові методи, це Ніхто тут нічого нового не придумає. Попит і пропозиція. Пропозиція у нас зараз менше, ніж попит, через е, наступні причини. Через деякі фабрики великі, особливо Чорнобаївка, розбомблені. Раз. Друге, для того, щоб появилося яйце, повинна бути курка, яка несе це яйце.
Ми розуміємо.
Закладки нових курок бізнес в, це, в, в цей час робив менше, ніж мало би бути. Тому весь бізнес звичайного, скажімо так, звичайної циклічності роботи. І, відповідно, це спричинило дефіцит, і це треба наздогнати. Це наздоженеться. Але зараз е, є от такий період, такі періоди виникають час від часу по різним продуктам, і вони, в принципі, виникали не тільки під час війни. От, у нас був такий період з гречкою, і я по кількості гречки, яке засіяно, я думаю, у нас буде і, і інша тенденція – це суттєве падіння. У нас на початку літа, кінця, кінці весни, якщо пам'ятаєте, була така сама ситуація з овочами, вона мала теж свою причину сезонність, а також ранні овочі, які везли з Херсона і Запоріжжя, вони цього року не могли звестися. Зараз ці причини, ці причини е, мають наслідком подорожчання яйце. Через декілька місяців ситуація має вирівнятись, виходячи з того, що ми бачимо, тому що е, завозять е, нових курей, які е, вирівняють баланс.
Пане Миколо, у нас з вами була нагода поспілкуватися щодо так званої форми два. Це коли з аграріями розраховуються е, готівкою.
Угу.
Ну, а там, де готівка, це тінь, там, де тінь, ми розуміємо, до чого це веде. Е, ваш заступник, пан Висоцький, сказав буквально кілька тижнів тому, ми з ним говорили, що а, от Верховна Рада має поставити крапку на цьому питанні. Скажіть, е, чи вдало, вдалася крапка, як ця крапка виглядає і що зараз з формою два?
Дивіться, по-перше, форма два у нас в країні існувала у всіх сферах завжди в більшій чи меншій мірі. Це, ну, якби це треба розуміти, що це не є е, річ, яка виникла тільки під час війни. Це перший момент. Різні методи були боротьби з нею, але не будемо, скажімо так, робити довгий історичний ракурс. Цього року, відповідно, ця форма збільшилася по зрозумілих очевидних причинах. Перш, в першу чергу через різницю в курсі, яка до війни не була. Тобто за готівку в валюті, а зерно це на експорт іде, це валютна позиція, вам за це платять долари і євро. Відповідно, коли готівковий курс кращий, то всі почали цим зловживати. Особливо був, скажімо, пік, коли ця різниця була там більше п'ятнадцяти-двадцяти процентів. Я думаю, пані Наталя, ми всі пам'ятаємо цей період, там, кінець весни, початок літа.
Зараз цього стає менше, тому що курси наближуються один до одного, але воно ще є. Що для цього треба зробити? Дійсно, Верховна Рада, це не буде там прямо наступного тижня, тому що є певні процедури. Ми надіємося, що це було на нараді в керівництва країни, де були присутні всі зацікавлені особи з виконавчих органів, з парламенту, буде прийнятий закон, який, скажімо так, зробить розрахунки в готівці невигідним, а також попутньо і, як мінімум, суттєво вирішить проблему повернення валютної виручки. Це займе ще трохи часу.
Коли цього можна очікувати, пане Микола?
Ну, я надіюсь, що до кінця листопада ми...
Реально.
Да, реально, дивіться, тут я ж не раз приймав закони, я вам можу сказати, що ця процедура не має свої нюанси, і не тому, що хтось не хоче, а не, або хтось лінується, або хтось ще щось. Це складний податковий закон. Там треба буде вислухати всіх. Воно стосується багатьох трейдерів, виробників, і податковий комітет буде мати між собою обговорення, будуть і викликати податкову, бізнес, Мін, Мінфін, будуть вирішувати, хто який орган де займається, буде займатися. Це займе час, це нормальна законотворча робота. Я б теж хотів, щоб це було завтра. Но всі, хто про це говорить, повинні розуміти, що цій проблемі рівно стільки, скільки існує сільське господарство в Україні.
Тому швидко вони не вирішуються. Зрозуміло, я хочу звернути увагу глядачів, що Микола Сольський ще на роботі. двадцять друга година, і тому фронт працює, і е, чиновники так само працюють.
Пані Наталя, заради правди, це заставка така, я вже вдома.
Пане Микола, ну спасибі вам за правду, та це та робить вам честь.
Але дякую.
Але ви продовжуєте працювати, ви все рівно даєте зараз інтерв'ю.
Ну, да, напевно, це частина роботи.
Спасибі вам, дякуємо. Міністр аграрної політики і продовольства України Микола Сольський був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Дякую вам.